У двадцять першому році я започаткував бізнес по внесенню засобів захисту рослин за допомогою агродронів. В той час ми вирішили започаткувати школу дронної майстерності. З чого вона вийшла? Вона вийшла з того, що е, коли я звільнився е, зі служби, мені потрібні були е, працівники, і я не міг їх ніде знайти. Реінтеграція ветеранів у соціум, у просте людське життя. Під впливом роботи, під впливом великої заробітної плати і під впливом розуміння того і любові до роботи, до того, чого, що тобі подобається. Ми почали навчати ветеранів. Зараз один ветеран, який також звільнився з лав Збройних сил України, також є нашим учнем і також починає свій, свій шлях у, іменно у внесенні засобів захисту рослин за допомогою агродронів. Звичайно, все починаючи від там, симуляторів, з маленьких еф пі ві-дронів, закінчуючи вже ремонтом техніки. І ну, основний акцент ми робимо взагалі-то на агро. То, з чого насправді ветеран може отримати кошти. От іменно основний, основна, основний акцент ми робимо іменно на агродронах. Бо там є гроші, там є інновація і там є майбутнє і перспективна праця. REDpreneur, іменно менторська підтримка, це і заслуговує на всіх похвал. Дуже класно, дійсно, ми і навчання і в Київській школі економіки проходили. Ваше навчання, ваша допомога, вона дійсно класна. Честь і хвала і Укра-, і Червоному Хресту, і вам особисто, і всім тим, хто доточний був до цієї програми. Це дуже круто, це надихаюче, це, це інноваційно.